У спекотний серпень дві тисячі двадцять третього року до мальовничої Краснопілки, що Паланської громади, прийшла страшна звістка. Загинув Юра Мельник, середній серед братів. Йому було лише тридцять два. Юрій Васильович Мельник народився в Умані дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вся родина перебирається до Краснопілки. У сім'ї зростає троє синів – Микола, Юрій та Олександр. Юра вчився у рідній сільській школі, де його пам'ятають виваженим та рішучим юнаком. Далі Уманський аграрний коледж та служба у армії, місто Дніпро. В дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Юрій Васильович брав участь у антитерористичній операції Донецька, Луганська області. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі троє братів прийняли рішення йти захищати країну.
Перший день, ще ото там в Росошках бахнуло, в Умані ото в центрі бахнуло. О, Сашу визвали, бо Сашу по полігонах щороку, нібито він їздив цей Львівський, ще куди ці полігони, тренували їх там. То я знала, якщо що зачепиться, то Сашу візьмуть. А це всі троє з'являються. О, і мовчки, що там е, беруть, та я думала, що це, бо Саша, ма Саша йде. Та й думала, що вони в воєнкомат повезуть, поможуть скупитися, ще там що, та й на цьому буде все. Після обіду приїжджають уже тільки ці рюкзаки такі, і мовчки всі троє пакуються. Я кажу, що таке? Ми всі троє йдемо.
Там, на війні, у Юрія були надійні хлопці, свої побратими, в яких був впевнений на всі сто.
Юрко ходив постійно зі своїми хлопцями. Воно вони приїжджали, то саме розписались на тому прапорі. Постійно він ходив з цими, з цією групою, їх п'ять чоловік. Казали ці хлопці, ми в яких тільки переділках не були, ми виходили, ми допомагали одне одному. Це один раз пішов з другою групою, і все.
ЮРІЙ МЕЛЬНИК загинув шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Старомайорське Донецької області. Рішенням президії Уманської районної ради Юрія Васильовича Мельника, старшого солдата, стрільця-помічника гранатометника механізованого батальйону, нагороджено почесною відзнакою Уманської районної ради за заслуги перед Уманщиною посмертно. Брати Юрія, Микола та Олександр продовжують воювати у лавах Збройних сил України.
Слава героям і живим, і мертвим, але хай ці герої лучше будуть живими, і хай вони додому повертаються живими і здоровими.